Собираем мы информацию, подавать по новым обстоятельствам дела и привлекать к ответственности те, которые это все делают. Благодаря моей видеосъемке, фиксации, скоро 3 года будет назад, прокурорам очень понравилось. Но полицейские закрывали это дело. Я открываю, добрый день, через суды.
Якщо немає претензій до поліції, отут ні.
Угу.
Патрульных полицейских держится это, хранится. 30 суток тоже удалилось.
Так, і ще.
Понимаете? И то, что я зафиксировал, сейчас оно
Угу.
А це Кривий Ріг чи?
пригодилось.
Ви дізнавачу надавали відеозапис?
Так вот, говорят. А?
Дізнавачу ж надавали відеозапис, він оглядав, так.
Конечно, девочки. Як вас звати, скажіть?
Анастасія Юрівна.
Мы с вами знакомы.
З вами знайомі, так.
Да.
Угу.
Гарненькі дівчата. Ну, а що ж подобно?
Да, Сергій Ігорович на лікарняному, Влад в відпустці Шинкаренко.
Ну, брехня.
Тому сьогодні спілкуюсь з вами я, так.
В академ він отпуске, цей трошки, по-видимому, <laughs> ну у нього ж немає лікарняного. Я вже провірив.
Ну, на даний час зрозуміло.
Ну ви ж поняли, хто ми. Немає його в базі даних, що йому видали лікарняний. Потому что у кого есть лицензии, это я вам говорю, как оно есть, у докторов, они имеют право входить.
Угу.
А у нас везде свои люди.
Угу.
Скажите мне, пожалуйста, Юрьевна,
Доктору.
Тільки тривога, друга тривога.
прокурор вчера передала, вона
Ви одразу повідомили.
Так.
подивилася.
Угу.
Какие действия сейчас?
Кримінальне провадження ми отримали.
Чебан. Да.
В канцелярію я його передала, на Чебана розписала, бо він вчора був після добового чергування.
Я в курсе, да.
Так. Зранку він поїхав на слідчий експеримент, він повернеться, матеріали отримає.
Так, вы мне скажите, пожалуйста, надо підозра?
Дивіться, прокурор повернула матеріали, вона нам повернула нам за минуванням потреби.
Да.
Ніяких вказівок вона не за минуванням потреби.
В смысле за іменуванням? Що це таке?
Тобто вона ознайомилась з матеріалами кримінального провадження і повернула нам їх назад.
Що це таке? Да. Да.
Ось так от.
В смысле? Что это такое? Она должна сопроводиловку вам дать? Добрый день.
Ні, супровідний лист вона написала, що вона нам повертає.
А что? То есть рекомендацию должна была дать?
Ну, якісь там вказівки або щось, чого...
А зачем козілки? Вы смотрите, я вам сейчас расскажу КПК, о чем говорит.
Ні, ну якщо чогось не вистачає в матеріалах кримінального провадження.
Дознаватель, следователь, что должен делать? С кем-то согласовывать? Даже він з керівником не согласовує. Він бере підозру, дає і передає. Куди? В прокуратуру.
Прокурору.
А прокуратура в течение 60 діб, правильно?
Так. Вона погоджує.
Должна передать його в суд.
Погодити.
Хорошо, скажіть, пожалуйста, Юна, що ви мені зараз розказуєте?
Я вам просто кажу, що дізнавачі...
Що вона должна вам дати, якщо вона не має права це робити?
А, нам? Ні-ні-ні, вона повинна, якщо їй чогось не вистачає, дивіться, ми
Ага. Їй все вистачає?
друкуємо повідомлення про підозру, направляємо прокурору.
Скажіть мені, пожалуйста. Скажіть мені, пожалуйста, їй все подобається?
Ну, на даний час вона нічого не казала з даного приводу.
Правильно. Значить що, якби було щось не то, вона б сказала б, що переділайте.
Або б написала так, письмові вказівки.
Вот, бачите, Юрина, как хорошо. Мы друг друга. Я люблю вообще, дивіться, я люблю умных женщин.
Я все розумію, так.
И я очень рад, когда женщины это все слышат. Скажите мне, пожалуйста, сколько мне надо Чебана подождать по времени?
А сьогодні у нього слідчі експерименти люди, щоб я точного часу вам сказати не можу.
Добрий день.
Дивіться, в суботу повинен вийти Влад.
Скажіть, де він? Ні, смотрите, смотрите, Юрівна, смотрите, ситуація яка. Ну він же в експеримент, я вже несколько раз був на експериментах. Приїхали, взяли там понятих, де вони там, може, нам МСЕКи, або де там преступлення, яке було. Вони це все зробили і.
Він сьогодні просто закінчує кримінальне провадження, тому у нього цілий день люди. Свідки, підозрювані.
Юрівна, тоді давайте, пожалуйста, ви мені скажіть, коли мені прийти.
Якщо
Добрий день, ребята.
дивіться, в суботу повинен вийти Шинкаренко Влад вже на роботу.
Вот я к чему к вам и потянул. Вы ждете Шинкаренко.
Ні, ні, ні. Або дивіться, Влад виходить в суботу.
<laughs> Та ні, ну що ж ви мені оце раз.
Ні, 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 я не к цьому. В суботу виходить Влад. Якщо вам терміново, то можете в суботу. Якщо ні, то можете в понеділок.
Мені терміново.
Ну, як я вам кажу просто, я вам просто кажу за час.
Вы знаете, на Востоке уже б за эти дела скальпель сняли.
Я розумію, дивіться, просто я розумію, якщо щоб ви не
Ну это шутка, шутка, да. Или, как некоторые комментируют, я говорю, его, говорю, до лошади веревкой притянули, это, привязали і терли по асфальту, поки він не стерся.
Ні, я к тому, щоб ви не чекали сьогодні цілий день відмивача.
Я буду чекати, ну що ж ви? Я буду тут сидіти.
Ну, якщо вам зручно, то чекайте.
Дивіться, Юрівна, де він зараз знаходиться, в якому районі?
Якщо ні, щоб вас не затримували, то можете прийти в понеділок в металургійному.
Чебан. А давайте ми зараз, а що в металургійному? А то у нас же Долгінцевський.
Ні, слідчий експеримент на СМЕ.
Это. Скажіть мені зараз, пожалуйста, оце у вас журнал реєстрації. Реєструють там кого? Ті, які посещають райотдел, или ваших сотрудников тоже?
Ні, ті, які відвідують.
Скажіть, пожалуйста, ще, а де ваш журнал реєстрації?
Реєстрації чого?
А?
Реєстрації чого?
Объясняю вам. Я давно живу, мені вже 61 год усе буде через місяць, так?
Угу.
Вас ще тоді, я не хочу нічого сказати плохого, ну не было вас тогда еще.
Це зрозуміло.
Еще мама с папой вас не сотворили.
Угу.
Такое чудо. Знаете, как в Одессе говорят? Не, не чули? Идет красивая женщина.
Ну,
И еврей один сидит и говорит: ох, какой папа у тебя кулинар хороший. Двоих яичек такое чудо сотворить. Вот. Ну это еврейские такие шутки, да, одесские.
угу.
Так вот, смотрите, ситуация. Это я к чему? К тому, что давно я живу, возвратимся назад, и помню, спокон веков должен быть журнал регистрации ваших сотрудников. Когда ваш сотрудник где-то выезжает, он должен зарегистрироваться в цьому журнале. Для чего? Ну, чтобы его можно было где-то разыскать. Если вдруг он пропадет, вы поняли? Или под карьер поедет там какие-то решалово за этим делом решать. Понимаете? Ну, что там может случиться с ним? И не буду знать, где він. Так вот этот журнал регистрации, він должен быть внутренний для ваших Сотрудников.
Угу.
Він у вас є?
Ні, немає такого журналу.
І давно його нема. Или його взагалі не було, мабуть.
Давно. Ніколи не було.
Я...
Я 11 років працюю, такого журналу ні разу не бачила.
Бачите, значить, вони щось скривають.
Не, Якович, там прикази, що у нас є. Якщо хтось кудись їде, прикази нам
Відрядження або відпустка, да.
<clears throat> Ні, ну,
Це наказ.
Ну це для СК матеріал, це для службового.
ви ж чули, от дивіться, от зараз він поїхав, да, сказав, що він поїхав на експеримент, а на самом деле його там не було. Понимаете? И тут вдруг кажуть, нашли какого-то человека живого, ну, немножко там потерпевшего, чи же ж він, і документів нічого нема. Понимаете? И тут в полицию идет сигнал, говорит, о, так наш сотрудник же ж там, по журналу. Вот я к чему, ребята. Понимаете? Должен быть журнал. Давайте я займусь этим делом. Почему я? Потому что надо перепроверять. А давно він, кажете, уїхав? Чебан?
Десь півгодини тому.
Півгодини тому. Дивіться, я зараз поїду туди.
Годину.
Я зараз подивлюся. Це ж недалеко. Согласны? А якщо його там нема?
Можете розминутися. Ви туди, а він туди.
Ні, <laughs> бачите, ви ж сказали, скільки времени його не буде. Цілий день.
Ні, ну я ж кажу, у нього потім допити свідків.
Що? Та які ж допити, я ж там був, я ж знаю, що це таке. Я ж неоднократно.
Ні, я кажу, що він сьогодні закінчує кримінальне провадження, направляє його до суду.
Де він його закінчує? Тут или там?
Ну, повинен закінчувати тут, але йому необхідно провести слідчі дії для того, щоб...
Ні, ну ви бачите, які я. Ви бачите, от зачем ви починаєте? Я знаю, що ви ж тільки що відкрили тайну.
Яку?
Бачите, як все произошло?
Ні, я вам правду сказала, що він займається кримінальним провадженням.
Почему я говорю, що журналіст-криміналіст? Дивіться, журналіст-криміналіст. Знаєте почему?
Угу.
Потому що я сейчас уже все понял, що ви хочете. Ви тільки що призналися, що в суботу вийде Чебан.
Ні, я вам кажу, якщо бажаєте, можете зачекати Сергія Чебана сьогодні тут.
Шинкаренко. Ви чуєте мене? Ага.
Однак, коли він прийде, я не знаю.
А до якого времени?
Ну, робочий час у нас до 18 години.
Хорошо, робочий час. Він вообще во сколько должен прийти з експерименту? Скільки йому дається по времени?
Ну, час не обмежений на проведення слідчих дій.
Мгм. А ви ж тільки що сказали, що я можу розминутися.
Ну, я ж вам кажу, що він може бути там, але ви поки туди доїдете, він повернеться сюди.
Скажіть, а чого ви такі красиві дівчата і так у себе ведете, а?
Як так? Я вам правду кажу, що поки ви туди доїдете, він може вже повернутися. Ви можете йому зателефонувати і запитати, коли він
А давайте ми зараз зателефонуємо. А давай, позвоніть, пожалуйста.
Телефонуйте.
Ну ви ж як керівник, ви ж скажіть, слухай, Чебан, ти случайно там в кафе не заїхав, так як Телегін заїжджає, там винцо попиває шашличком, можете в нього спитати?
Ви ж...
Тому що Касьянік вроді би його там бачив. А на якій же він машині був?
Він з дільничним поїхав, я не знаю.
Бачите? З дільничними?
Так. Зараз зателефоную.
Угу.
У нас немає часу на проведення слідчих дій.
Та я ж в курсі дела. Я ж, ну я ж.
Алло. Тут прийшов Юрій Юхимович, питає, коли ти будеш. Поспілкуватися з приводу кримінального провадження.
А я не знаю. Ага.
Угу, добре.
Васильович, а скринник виходить?
Ти на слідчому експерименті в СМЕ. Через годину будеш.
Васильович, скринник виходить?
Добре.
Мельник, ну давно.
Угу, да, давай.
Ну виходить, не заходить.
Через годину він буде на місці.
Юрина, спасибо вам большое.
Будь ласочка.
Скринька, так.
Дивіться, я перейду через час.
Не, сейчас нам вынесут.
Він до мене спуститься.
Спуститься.
Они выходят.
Ну, пообіцяв, сказав, що він через годину буде.
Дивіться, як мені тоді до вас це, щоб постовий вам сообщив чи дежурний, як це зробити?
Прийдете, да, через годинку, якщо Сергія не буде, то попросите, попрохайте чергового, він мене набере і я
Значить, отут, якщо нема претензій, ні.
Скажіть мені, пожалуйста, Юрина, Телегін
зателефоную. Так.
Ой.
давно на больничном?
О.
Это еще по маленькой.
Так, и скажите мне, прибув, вибув.
Де з понеділок він був на чергуванні, з вівторка.
Ні, дуже добре.
І він не появляється тут.
Петро Анатолійович.
Ну, коли термінові справи, то керівництво викликає, то він приїздить.
Запишіться.
Так, хорошо.
Значить, ні, якщо нема претензій до комісії.
Спасибо вам большое.
Та нема за що.
Всего вам хорошего.
<laughs> Вам також.
Да.
Все, через годинку тоді підходьте, він буде на місці.
Да. Дякую вам велике.
Все, гарного дня, до побачення.
Да, до побачення. Здравствуйте, Украина, город Кривой Рог. Продолжение. Ніяк не можуть виписати подозрение, постанову на подозрение. Это замначальника дознания, а начальник дознания Телегин, говорят, на больничном. Так вот, я вам скажу, вы слышали, мы перепроверили, никакого больничного у него нет. И вот, сказала Юрьевна, що можуть його визвати керівництво. Якщо він больний, як вони можуть його визивати? Віруси, щоб він розпространяв по всьому райотделу и посетителям, которые приходят. Хочу — хожу на работу, хочу — не хожу на работу. О чем вообще был разговор? Разговор был о том, що є там кримінальне провадження, прокуратура на нього подивилася, Прокопчук Олена Олександровна, і сказала: вирішуйте вопрос. А зам, этот, скажите, дознання Юрівна, що сказала? Вона ж должна була щось там. Як я в неї спитав? Вона нічого не должна. Это вы должны. Замечаний у нее никаких не было, прокурора.
А Чебан що спитав у неї? А що він хоче? На мене, коли вона по телефону спросила в нього. Чебан, ви подивитеся, що сказав Чебан. І Юрівна що сказала. Вони сказали, що должен прийти Шинкаренко, дознаватель. Молодий хлопчик. То есть все они списывают на него. Они никто ничего хочет делать. Чебан – это друг, товарищ, брат Телегина. Вы в дальнейшем все услышите и узнаете. Они там свои дела крутят. Так вот, речь идет о том, что много времени они затягивали это уголовное дело и затягивают. После этого вы посмотрите прокуроров. Прокуроры в замазке вместе с мусорами. Так что, чтобы вы имели в виду, что мусора не только полицейские, и прокуроры тоже. Это мусор, который, как говорят, все единое. Говно. Всем удачи и хорошего настроения.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.